Зібратися народу і підняти всім руки. Тому зібралися тут зараз, в даний момент. Тема яка? Обрати комітет громадських представників.
Нема зараз тут 50 і плюс.
Нема. У нас зараз згідно постанови.
Послухайте, люди.
Послухайте, згідно постанови Кабінету Міністрів 93-го року 10% жителів, громадян, жителів даної території мають право ініціювати збір підписів за будь-що. Це постанова Кабінету Міністрів, Верховної Ради 93-го року. Зараз голову, секретаря. Ми маємо поставити одне питання зараз. Доручити комітету громадських представників обрати. Зібрані вже голоси є. Більше 190 підписів зібрано на даний момент. Щоб було більшість, треба 250 підписів. Тому закликаю вас, як громадян, які не хочуть, щоб завтра тут відбувалася екологічна катастрофа, обрати тих людей, які завтра зможуть поставити підписи, якщо вони не прийдуть на загальні збори, делегувати тим людям, яким вони довіряють. Там буде всього два питання: створення територіальної громади і заборона видобутку сланцевого газу. Якщо у вас будуть виникати далі якісь питання, які ви захочете вирішити, ви далі ті самі представники беруть підписні листи, тут збирають підписи по тих питаннях, які вас цікавлять, ви їм делегуєте свої повноваження, і тоді вони тільки можуть, мають право вирішувати будь-які питання комітету. Все, інакшого не дано.
Ніхто голови сільської ради виганяти не буде, і працівників сільської ради ніхто розстрілювати теж не буде, розумієте?
Шановна громада!
То, що ми будемо, чи хто там буде ходити до них, вони до нас, і як тут називається, так як має бути, розумієте? Але треба, щоб люди того хотіли. Бо як ми того не хочемо, ніхто не прийде і мені не
За нас ніхто того не зробить. За нас того ніхто не зробить. Чомусь на Руді ліс відстояли. Зараз хочу до вашого відома внести, що Каліберда виступив на комісію, направив пропозицію для того, щоб забрати наші ліси, які колись щедро голови сільських рад повіддавали обласній раді. І зараз стоїть питання повернення лісів, які належали колгоспам нашим.
Добре, давайте.
5,5 тисяч гектарів лісу.
Так, шановна громада, шановна громада, якщо ми маємо інформацію, ми володіємо світом. Ми не читаємо Конституцію, законів. Оцій пані я зараз відповім, але ви послухайте.